У Києві планують встановити новорічну ялинку попри повномасштабну війну. Де саме вона стоятиме, поки невідомо, однак роботи по підготовці до її встановлення вже розпочато. Ескіз також вже готовий. Про це розповів організатор новорічного свята на Софіївській площі, президент Ford Ukrainian Ігор Добруцький. За його словами, вже розроблено декілька ескізів ялинки. Один з них можна побачити на ілюстраціях. Новорічне дерево хочуть прикрасити в кольори національного прапора квітами та свічками, а на маківці замість зірки – тризуб. Однак соцмережі вибухнули здебільшого негативними відгуками. Чимало користувачів пишуть, що краще кошти витратити, витратити на підтримку З С У. Ми запитали у вінничан їхню думку, чи варто цьогоріч встановлювати ялинку і в столиці, і в нашому місті.
Я думаю, не треба, тому що вона буде багато світу використовувати, а воно зимою потрібно буде.
Символ е, Різдва. І це ж не завжди символізує гучні гулянки. Це просто символ того, що треба об'єднатися з сім'єю, м, поговорити про щось, просто побути разом.
Я думаю, так. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, і треба, як то кажуть, жити сьогоднішнім днем.
Я думаю, що цьогоріч це саме буде недоречно, е, проте людям все одно потрібно хоч трішечки відволікатися. В нас є багато волонтерів, е, в нас є багато родин, е, де батьки чи, чи брати, чи сини захищають нашу Україну. Тому я думаю, що, по-перше, ці кошти потрібно направити на допомогу, на підтримку саме Зе Ес У.
Можна встановити, але не робити таке велике свято.
Людям потрібно свою психіку підтримувати, а підтримувати її треба позитивом, позитивними емоціями, а їх потрібно звідкись черпати. А ці емоції черпаються з спогадів свого дитинства. А дитинство в кожного, в кожної людини різного віку пов'язано з святами. І найкраще свято для більшості з нас, і з нинішніх дітей, це новорічне свято.
Зараз не до святкування. Я сама з Миколаєва, тим паче ні.